У Нововолинську відзначили річницю Євромайдану. Розпочались заходи на Майдані Незалежності пам'ятним віче. Місцева громада заспівала гімн України та вшанувала хвилиною мовчання загиблих героїв в Києві та у зоні АТО. Представники Центру допомоги військовим пригадали події Революції Гідності. Очевидці та учасники тих буремних місяців розповіли про переживання та надії, які панували у столиці рік тому. Серед присутніх на мітингу реквієм була мати загиблого нашого земляка Сергія Байдовського. Вона ще й досі не може повірити, що її сина більше немає. Зі сльозами на очах зізнається, за рідною кровинкою тужить щохвилини. Єдине, що трохи зігріває душу, це пам'ять, яка не гасне у серцях співвітчизників про героя України.
Народ терпів стільки, скільки же зміг терпіти, до тих пір, поки же людям вже накипіло в душі і скрізь вони мусили піднятися, і через те почалась війна. І хай не нарікають на тих на майдановців наших, що через них почалась війна. Не через них почалась війна, через тих жирних котів, яких сидять на посадах до тих пір, тих суддів, тих прокурорів, тих, хто займає місця, які не повинні займати. Повинні займати чесний, справедливий народ, який добивались наші діти. Мій син герой, він заслужив того. І будемо надіятися, ті діти, які загинули там на війні, вони всі герої. І хай їхні рідні почесні, так як і наших дітей, тому що вони заслужили так само, як мій син заслужив на ім'я героя.
За загиблими героями духовенство відправило панахиду, представники міської влади, активісти та мешканці помолились за невинно убієнних земляків. Нагадали про нескорений дух, відданість та непохитність українців під час Євромайдану світлини. Їх у холі Палацу культури налічувалось близько 80. Це фото нововолинських активістів, які були учасниками революції у Києві. Олег Решетило теж є на фото. Не один місяць він відстоював інтереси українців на Євромайдані. Громадянський обов'язок виконує і сьогодні у зоні АТО. Ледве стримуючи емоції, Олег розповідає, на Київському Майдані було і страшно, і боляче, як морально, так і фізично, але оптимізму не втрачав ні на хвилину.
Ми сміялися постійно. Там не було такого, що ми десь унивали, чи десь щось було погано. Звісно, було багато страшного, але ми все рівно сміялися постійно, тому що ми знали, що без цього нам просто-напросто не вижити. У мене був один знайомий, який у нас була палатка Волині, а збоку була палатка українських націоналістів. Там був колишній десантник, з яким я дуже так потоваришував добре. Але, на жаль, він загинув. Кожен раз, коли я приходжу до нашого стенду в Нововолинську з загиблими на Майдані, ну, можна сказати, перша Перший погляд дивиться саме туди.
Для збору коштів військовослужбовцям був організований благодійний ярмарок у фоє Палацу культури. Місцеві художники виставляли свої картини, волонтери продавали солодощі, які залюбки купували містяни. Усі вилучені кошти від продажу будуть направлені на потреби військовим у зону АТО, запевняють організатори.
Всі кошти, які сьогодні знову ж таки ми назбираємо, підуть на придбання теплих речей для військових. Сьогодні, кажу, виступивши трошки на вулиці, буквально годинку часу, може, і не було, от я постояла, то я змерзла дуже. То уявіть, як нашим солдатам там бути постійно, постійно на вулиці. І просто серце розривається, коли побачиш, подумаєш про те, як вони там мерзнуть, а ми собі тут в мирі живемо і думаємо, що все гаразд.
Також у Палаці культури відбувся благодійний концерт за участю творчих колективів. Розпочався захід з виступу Віктора Сапожнікова. Міський очільник зазначив, Революція гідності продемонструвала всьому світу, що ми сильна та самобутня нація. Сьогодні ми зібралися, аби згадати всіх тих, хто сміливо вийшов на Майдан і заявив про свою патріотичну громадянську позицію.
Революція Гідності – це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи, сказав глава нашої держави. Спогади, коментарі, нові факти і откровення знову повертають нас до цих подій, які стали знаковими в новітній історії держави українського народу. Рік тому, у ці листопадові дні, мільйони українців, серед яких були і нововолинці, стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та європейського вибору і заявили на весь світ, що наш народ глибоко патріотичний, з високим почуттям гідності і непереборним духом свободи. Вічна дорога повела Небесну Сотню на небеса. Пішов разом з нею і наш земляк, 20-річний Сергій Байдовський. Його тіло вразила снайперська куля, але герої не вмирають. Вони будуть жити в наших серцях. Відповідно до указу Президента України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, Сергію Байдовському, як і всій Небесній Сотні, присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. На жаль, випробування для нашої держави тривають. Українці не встигли залікувати рани після лютневих кривавих подій, які змушені давати рішучу відсіч воєнній інтервенції та тероризму на сході України. І знову війна забирає людське життя. Олександр Свинчук, Павло Попов, Андрій Задорожній, Сергій Бугайчук, Роман Бірюков, Андрій Комаристий – нововолинські хлопці, яких сьогодні немає з нами. Але пам'ять про них буде вічна. Ми маємо зробити все, щоб майбутнє покоління пізнавали героїчне минуле та шанували подвиги наших сучасників, які змінили хід історії України 21 століття. Міська влада також робить кроки щодо увічнення пам'яті полеглих бійців. Ми вшановуємо мужніх патріотів, найкращих синів, які віддали життя за незалежність. Під час подій як на Майдані, так і під час проведення антитерористичної операції. У місті є стела Героїв Небесної Сотні. Відповідно до рішення міської ради, алея, що знаходиться між пам'ятним знаком першобудівникам Нововолинська і Майданом Незалежності, зараз називається Алеєю Героїв. Наступного року ми плануємо її реконструювати, увіковічнивши імена полеглих нововолинців. У навчальних закладах встановлюються меморіальні дошки випускників, які загинули за волю України. Волинська міська рада прийняла рішення встановити меморіальну дошку на будинку номер 17, що на 5-му мікрорайоні Д проживав Герой Небесної Сотні Сергій Байдовський. У час нинішніх важких випробувань всім нам необхідно об'єднати зусилля для захисту свободи української держави.
Революція гідності, яка розпочалася рік тому, зробила великий прорив у свідомості багатьох українців. Майдан відкрив серця мільйонів, розпалив вогник надії на краще європейське майбутнє. Революція гідності триває і досі, щоправда, у більших масштабах та з більшими втратами. Коли настане мир, невідомо, але те, що ми стали по-справжньому єдиною, самоорганізованою та сильною нацією, заперечити неможливо.